Привіт! Сьогодні я вам покажу, що можна купити в англійському супермаркеті LIDL на 29 фунтів. Це приблизно десь 1367 гривень. Це один із самих бюджетних супермаркетів, на мій погляд, і тут дуже часто знижки на продукти та різноманітні акції. Ще дуже класно мати їхній додаток LIDL Plus, з яким теж можна непогано заощаджити на продуктах. Тож ходімо зі мною на невеличкий шопінг. Молоко майже 3 літра, 1 фунт 55 пі. Вафлі в шоколаді 1 фунт 65 пі. М'ясо свинина стейки 1 кг 5,56. Виноград 500 грамів 1 фунт 49. Хліб для тостів 75 пі. Помідори 1 кг 1,99. Піца в коробці 2 штучки 2,89. Кокосове молоко 99 пі за одну упаковку. Міні-огірки 89 пі за упаковку. Яйця 12 штук за 2,79. Рукола 75 пі. Редис 250 грам 54 пі. Рисові снеки зі смаком креветок 89 пі. Салат айсберг 70 пі. Крабові палички 89 пі. Сушоне манго 1 фунт 39 пі. Огірок 79 пі. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступних відео.